Він той, що повертає золоту добу і робить Америку величною знов. Він зупиняє усі війни і виселяє нелегальних мігрантів силою думки. Він вводить мита проти безлюдних островів, пінгвінів і власних рекламних кепок. Він 47-й президент США, і він при владі от уже 100 днів.
Це справді стане золотою епохою Америки. Золотий вік Америки починається прямо зараз. Ми нарешті зможемо зробити Америку знову великою, величнішою, ніж будь-коли до того. Я вам кажу, ці країни мені телефонують і цілують мій зад.
Дональд Трамп дуже любить підбивати підсумки до круглих дат, а ще дуже любить швидкі результати. Тож ми на РБК-Україна теж вирішили підбити підсумки перших 100 днів його президентства. Скільки своїх обіцянок уже виконав Трамп? Всі чи 80%, а може 50%? Дивимось. Дональд Трамп, звичайно, унікальний президент. Він відрізняється від усіх попередніх президентів США, навіть від Трампа зразка 16-20 років. При владі він тільки 100 днів, а наговорив уже стільки, що більшості президентів і за два терміни не встигнути. В Україні нового президента Сполучених Штатів зустрічали з пересторогою, але все-таки з надією. Ще пак. Він же неодноразово казав, що якби він був президентом, то війна б не почалась. Ну а раз же почалась, то він зупинить її за 24 години. Мовляв, достатньо одного дзвінка Трампа Путіну і настане величний і всеосяжний мир.
Я закінчу війну в Україні, я закінчу конфлікти на Близькому Сході, я не дам розпочатися Третій світовій. І ви не уявляєте, наскільки ми близькі до цього.
За свої старання Трамп просив небагато, всього лише Нобелівську премію миру, бо така є у його попередника-демократа Барака Обами. Але не так сталося, як гадалось. Трамп не закінчив російсько-українську війну ні за 24 години, ні за 100 днів. Та й взагалі, каже Трамп, 24 години – це була метафора. Але ви не подумайте, нинішній американський президент тут ні до чого.
Це війна Байдена, не моя війна. Я тут дуже недовгий проміжок часу. Це війна, яка почалася за Байдена.
Загалом 100 днів Трампу вистачило, щоб визначити, хто ж таки розпочав цю війну. Винуватцями він призначив трьох.
Байден міг би зупинити це, Зеленський міг би зупинити це, а Путін не повинен був це починати. Мільйони людей загинули через трьох людей. Я сказав би трьох людей. Скажімо, Путін номер один. Але, скажімо, Байден, який уявлення не мав, що, чорт забирай, він робить, номер два. І Зеленський.
Але хоча Путін винуватець номер один, як каже Трамп, протягом останніх 100 днів тиснув він в основному на Зеленського. Американський президент каже, йому абсолютно байдуже, чому війна почалася і як вона закінчиться. Головне, щоб перестали стріляти. І він чомусь переконаний, що перестати стріляти має саме Україна. На пряме запитання журналістів Трамп навіть не зміг відповісти, чи вважає він Україну рівноправним учасником переговорів.
Цікаве питання. Я думаю, що вони мають піти на мир. Людей вбивають, тому вони мають погодитись на мир.
Інколи, коли слухаєш Трампа, взагалі здається, що випадково включив шоу Скабєєвої чи Соловйова. За останні 3 місяці Трамп повторив усі головні наративи російської пропаганди. І Україна сама винна, що Росія на нас напала і зруйнувала наші міста, і Зеленський нелегітимний президент, і що ми, мовляв, десь розтринькали усю американську допомогу.
А де ви були 3 роки? Ви мали закінчити цю війну за ці роки. Ви мали ніколи не допустити її початку. І мені прикро це казати, але підтримка лідера України впала до 4%. Де всі гроші, які ми давали Україні? Ми дали їм сотні мільярдів доларів. Куди вони поділися? Диктатор без виборів. Зеленському краще діяти швидко, інакше у нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією. Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що можете виграти цю війну. Ви не починаєте війну проти когось, хто в 20 разів більший за вас, а потім сподіваєтеся, що люди дадуть вам якісь ракети.
Апогеєм наїздів Трампа на Україну стала суперечка американського президента та його віце-президента Джей Ді Венса з Володимиром Зеленським. Тоді йому пригадали все: і дружбу з Джо Байденом, і не такий одяг, і недостатню вдячність.
Ми намагаємось розв'язати вашу проблему. Я не кажу, я просто відповідаю на питання. Ви не в тій позиції, щоб накидати нам свою позицію. Ви не маєте права нам диктувати, що ми відчуватимемо. Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні. Ви зараз не в дуже гарній позиції. У вас немає карт на руках. Без вас у нас немає ніяких козирів. Я не граю тут у карти. Я кажу серйозно, пане президент. Ви граєте з життями мільйонів людей. Ви граєте з третьою світовою, і виявляєте неповагу до нашої країни.
Але що цікаво, навіть після таких розбірок на людях Сполучені Штати продовжують вважати стратегічним партнером України. З нами і далі діляться розвідувальною інформацією. Трамп час від часу зізвонюється із Зеленським, а на вихідних президенти навіть зустрілись у Ватикані. Про те, що Зеленський нелегітимний, Трамп уже забув. Так само він, здається, забув і про величезні борги України перед Штатами. А пам'ятаєте, що нещодавно він вимагав з нас 500 мільярдів боргів, які невідомо звідки взялись.
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкоземельні метали. Тож ми хочемо укласти угоду з Україною, де гарантуватимемо нашу допомогу в обмін на їхні рідкоземельні матеріали та інші речі.
Згодом борги десь загубились, а угоду так і не підписали. Хоча Трамп і досі час від часу про неї згадує.
Ми уклали угоду щодо рідкоземельних металів, а тепер він хоче переглянути її. Він хоче бути членом НАТО, але він ніколи ним не стане, і він розуміє це. І якщо він вийде з угоди про рідкоземельні метали, у нього будуть великі проблеми.
А що ж із закінченням війни?
Його все нема. Перших днів свого президентства Трамп виглядав другом скоріше Росії, ніж України. А після його нападок на Зеленського західні оглядачі зовсім розчарувались. Мовляв, Трамп військово підсилить Україну тільки якщо Путін його кине. І Путін таки кинув перемир'ям, переговорами і домовленостями. За ці 3 місяці Трамп і Путін навіть не зустрілись. Хоча після інавгурації американський президент казав, що зустріч відбудеться от-от.
Ми очікуємо його у нас, я також поїду до нього. Вперше ми, скоріше за все, зустрінемось у Саудівській Аравії.
Путін просто саботує усі ініціативи Трампа. Однак Трамп теж виявився міцним горішком. І усі вибрики Путіна просто не помічає і карати Росію відмовляється.
Щойно ви вводите нові санкції проти Росії, ви прирікаєте себе на ще 2 роки війни, а ми не хочемо, щоб це сталося.
I mean, the minute you start doing that kind of stuff, you're walking away from it. You've now doomed yourself to another 2 years of war, and we don't want to see it happen.
Ніхто, крім нас, не розмовляє з обома сторонами.
I think what's important and really ways is
Зупинити війну, відмовитись захоплювати усю країну – це вже великі поступки.
Трамп щодня говорить, що хоче, щоб вбивства зупинились. Путін у відповідь скидає все більше ракет і дронів на мирні українські міста. Потужний американський лідер у відповідь не сердиться, тільки закликає.
Владімір, зупинись!
Здається, десь ми таке вже чули.
Остановитесь!
Російсько-українська війна – не єдиний конфлікт, який не вдалося врегулювати за 100 днів президентства Трампа. Ще до його інавгурації Ізраїль з Хамасом підписали договір про припинення бойових дій, які тривали з жовтня 23-го року. Хоча перемир'я уклали ще до офіційного вступу Трампа на посаду, його адміністрація теж доклалась до цього процесу. А після того, як він офіційно став президентом, Трамп почав фонтанувати ідеями на тему майбутнього сектора Гази.
Я налаштований на купівлю та володіння сектором Гази. Що стосується його відновлення, то ми можемо надати країнам Близького Сходу можливість відбудувати якісь його частини. Інші люди можуть робити це за нашої підтримки.
Усе, що знаходиться у секторі Гази, треба знести, упевнений Трамп. А 2 мільйона палестинців мають переселитись в інші арабські країни, зокрема в Єгипет і Йорданію. Натомість сектор Гази під протекторатом США мав би перетворитись у курорт. У соцмережах Трамп навіть запостив відео, згенеровано ШІ. На ньому зруйнована під час війни Газа перетворюється на курорт із готелем Трамп Газа та золотим пам'ятником Трампу. По Газі розгулює Маск, який усюди розкидає гроші, а сам лідер США та прем'єр Ізраїлю Нетаньягу відпочивають біля басейну у готелі Трампа. Втілити ці плани у життя завадила одна маленька дрібничка. У березні війна між Ізраїлем та Хамасом відновилась, але Трамп на це особливої уваги не звернув. Однак Трамп за перші 100 днів проявив себе не тільки як великий миротворець, але й як непересічний економіст. Чого варта лише його митна політика. Спочатку він пригрозив ввести мита проти своїх найближчих сусідів – Канади і Мексики, на все-все-все. Потім, щоправда, залишив значно менші мита І тільки на окремі групи товарів. Згодом він пообіцяв ввести мита проти всього світу, включно із безлюдними островами і власними кепками Make America Great Again, бо ж їх роблять у Китаї.
На мою думку, сьогодні найважливіший день в історії Америки.
Important days, in my opinion, in American history.
Це декларація про економічну незалежність.
It's our declaration of economic independence.
Роками американці важко працювали, спостерігаючи за тим, як інші країни ставали багатими і впливовими, часто за наш рахунок.
For years, hardworking American citizens were forced to sit on the sidelines as other nations got rich and powerful.
Але тепер наша черга.
За кілька днів, щоправда, він скасував і більшість цих мит. Єдина країна, проти якої все-таки діє 145% оподаткування, це Китай. Щоправда, нині американський президент усіляко натякає, що може анулювати і ці податки. Сухий залишок митних воєн Трампа виглядає так. Загальний рівень тарифів усе одно суттєво зріс і сильно усім шкодить, бо базові мита таки лишились. На цьому фоні сильно обвалились фондові ринки по всьому світу, а найближчі соратники Трампа перегризлися одне з одним. Так, Ілон Маск виступає категорично проти будь-яких додаткових податків, а старший радник президента США Пітер Наварро навпаки є ідеологом введення мит. Тож Наварро назвав Маска чем автомобілів, а Маск Наварро дебілом, тупішим за мішок із цеглою. Це все публічно, звичайно. У Білому домі у відповідь заявили, що їм байдуже, як одне одного привселюдно називають найближчі соратники Трампа. І остання гучна передвиборча обіцянка Дональда Трампа – виселити зі США усіх нелегальних мігрантів. Для цього він навіть залучив армію та літаки. Як результат, вартість депортації зросла у кілька разів, а кількість депортованих знизилась. Враховуючи усе вище сказане, не дивно, що темпи падіння рейтингу Трампа за перші 100 днів побили 80-річний рекорд. Лише 39% американців схвалюють роботу Дональда Трампа на посаді президента. Водночас 55% не схвалюють. Цей показник найгірший за всю історію дослідження президентських рейтингів у США. Тим часом у Білому домі уже нарізають задачі на наступні 100 днів президентства. І чи перетвориться Трамп із людини, яка багато говорить, на людину, яка багато робить? РБК-Україна уважно слідкуватиме за цим. То, щоб не пропустити найголовніше, не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.